Всім привіт! От як мені підписники писали в коментарях там під відео, так і трапилося, що вчора викладав я, що в мене тече масло з сопуна. Бачите. Я хоч і дожав, але воно нічого не помогло. Кришка, там писали, кришка наче рівна. Но я думаю, намащу герметиком та й все. Та й на цьому, я думаю, буде досить йому, не повинно текти. Побачимо, як воно буде. Бо тому що от я буквально це дрова заготовляв. Ну, туди метрів 150, назад 150, плюс-мінус. Ну, назад я з колодами їхав, я покажу, які. Це раз. До речі, він в мене досить цікаво працює. Я вам якось зніму відео, покажу. Це раз. А по-друге, в мене щеплення виходить як. Ну, в мене цей тормоз є, стояночний тормоз. Він завжди був. А це, виходить, він перестав працювати. До речі, в мене ж я якби їхав з горбка. Їхав звідти, в мене ж на горбку. Зараз так покажу, щоб бачили всі. Буквально підійду. О. А це дорога, виходить, на горбок пішла. Це я так їхав. І ось не міг стати, то я вже заглушив. І включив передачу, на передачу заглушив, він став. <clears throat> І от в чому причина, я подивлюсь, що там воно. Що там воно живе, не живе. Бо щось воно мені, бачите, воно крутиться і бачите, як ходить. О. Подивимося, що там. По можливості зніму відео, покажу. Якщо там буде щось серйозне, якщо буде що показувати, то я це потім заготовляв я двома пилками, точніше одною. Дві в мене в хазяйстві, я заготовляв одною, це Віталсом. Повне гамно. Я вже знімав, як я 4 рази його возив в сервісний центр. Сервісний центр в магазин, де я придбав, це склад Гусарова. Вже магазин той, він ні на що перейшов. Таке гамно продавати, то це теж, вибачте мені. Відео є, кому цікаво, подивіться, але я не рекомендую, не беріть це гамно. Будете з нею возитися. Я дивився, вона 3,5 чи в районі 4. Гамно гамном, не вздумайте її брати. Не вздумайте хоч її брати, бо я оце взяв я і взяв ще один чоловік з мого села. Той чоловік ріже буквально раз чи два в рік по, не знаю, може по два таких прицепчика, може по три. Скільки йому він сам живе, скільки йому треба. Та й то йому там крутять, і це така пилка, поки крутить, то вона працює.
Це вчора, ну я знаю вже цю пилку, бо два рази вона в мене не завелась, вже вчора мав їхати. Вона в мене не завелась, то я вдома її, скажем, пробував дир-дир-дир. Получається, що коли її з Дніпра, ну, вже я забрав, вона вробила, я там порізав трошки. І поставив 3 місяці, вона не працювала, залив бензину і все. Мусив лізти в карбюратор до ігли. Поки я розібрав, поки це все. Я буквально там було буквально чуть-чуть, ну, такого, я знаю, таке, бачите, о. Я її забрав, ну, завелась хорошо. Ну, це я потратив години дві, а то як не більше свого часу. Много-много. От в мене стара пилка Патріот. Думаю, зробити тут поршнева. Зараз я покажу, що. Тут поршнева. Ходив до хлопців, питав, скільки стане ремонт. Скажу так, з 14 чи з 13 року вона в мене. 14 чи 14 березень місяць, точно не знаю, книжечки немає. Вона такого не було, щоб я приїхав, чи я мав кудись їхати, а вона не заводиться. Ні разу такого не було. До того ж вона економніша. А що трапилось, того року вона заводилась, а цього року тут, виходить, кришка не прилягає, а не прилягає то, що подалося оце все. Зараз покажу. Оце цей барабанчик подався сюди. Десь почіпник полетів чи що. І заодно вона вже не тянула, це, мабуть, кольця вже теж. Ну, капіталки, два рази ремкомплект в неї брав. І карбюратор недавно купив, недавно, роки два назад. Ну, до неї гріх жалітися, бо тому що вона якби працювала, я не один прицепчик такий заготовив. Тому. І, до речі, вона теж коштувала 1000 гривень, але вона давним-давно їх. Так, покажу зараз. А, ще хотів показати, дивіться, яка бензин зараз. Бачите? Я не знаю, що це. Це я наляв бутилку, півтори заправки, ця ж бензопила жре, як не в себе. От наляв, дивіться. Не знаю, що це. Оце зараз така бензин. Тут наче нема, але. А може є, тут не видно. Тому, коли змішаєте з маслом, тоді побачите, так не видно. Ось така фігня малята. А це що за бутилка, не знаю. Ну це, мабуть, не бензин, це, мабуть, солярка. Звідти. Да, це солярка. Це солярка. Сюди поставлю. От я розбавляю. Потім покажу зараз, що я привіз. І як пилить сама бензопила Віталз заодно.
Оце я знайшов такий пеньочок. Об'єми його, я думаю, зараз хочу поміряти вам. 70 з гаком. І висота 62. О, кажу, він солідний. Дивіться, як пилить. О, це бензопила Віталз. Цеп м'який. Ну, я думаю, ви бачите, тут свіжа різь. А тут вже не знаю, вже скільки там, вона довгенько вже лежить. Це було таких три штуки взяв, три комлика. З одного комлика такого, оцей вже скидав з прицепа, бо ледь погрузили. Получається, вони навіть не доробані. Получається три з гаком, ну, тачанки дров. Отаке ох. Ну, порубається, то буде 3, а може 2,5. Ну, розміри солідні. Потім ще є, що, ну, сухостой це все. Ну, це вже я різав пилкою. Ото, що Віталз погано ріже. Оціки дровець заготовив. Це рано пробував, як вона ріже. Тоже все привезено. От, я показував. Все привезено, та ні свіжий різі, можна на пальцях посчитати, де я що різав. Он навіть на дрова. Он різав це ще й різав поперечкою даже. Ну так. Якось так. Ну, це досить непогано рубається. Порубаю, бо в нас зараз таке дощі, хмуриться щось. То йде дощ, то не йде, непонятно що. Ну так, буду маленько працювати, рубати трохи це поскладаю, поріжу, побачу, що як воно там далі буде. А, на що далі повертаюся до пилок. Це йду так занесу рулетку. Вроді я говорив, що ремонт цієї пилки мені стане. Ну, це поршнева. Якщо без проточки, то 400, ні, наоборот, з проточкою 400, без проточки 300 гривень. Стане ремонт цієї бензопили. Не знаю, дорого чи це дешево, просто, ну я її однозначно зроблю, бо тому що це ненадійна бензопила. Ненадійна. Однозначно буду її робити. Ну, якось так. Ну що, бажаю вам, щоб ваша техніка, ну, бензопила ваша ніколи не ламалася. Або ламалася як поменше, щоб ви не тріпали нерви так, як я. Тому не беріть. Що, що, на Віталз не беріть. Візьміть якусь другу. Ну, бо тому що будете носитися з нею. Ось так. Ну, підписуйтесь на канал, всім гарного дня.